Світязь, весна. Реклама масажу на дому на смітниках. Це басейн, до речі, Віктора. Тут де ці скла, бачите, де в когось шампунь стоїть на вікні, це басейн Віктора. Світязь, весна, калина. Віла Олімпія. А, Віла Калина колись була популярна. До речі, вітання пані Наталі з Чернівців, якщо вона нас дивиться. <laughs> Вдячні пані Наталі за те все, що вона робила і робить для нашого каналу, для його розвитку. Світязь. Тут трошки змінилося. Пам'ятаєте, це такий паркан вищий, зараз паркан нижчий стоїть. Софія. Далі видно вулицю Героїв УПА, зокрема ресторан САС. А наліво, направо, вниз, вверх. Це пішла вулиця Суховоля. І весна. І Віла Олімпія. А ми все-таки підемо до бювету. О, знову Віла Калина в кадрі, уявіть собі. Ну і Світязя будемо спускатися в них по сходах до бювету. Праворуч торгівля ведеться. Злагода не працює. Я розумію, зараз той момент, коли з Світязя відбувається виїзд. А, це Афродіта. Афродіту, можливо, знали більше з того боку, іншого. А це Афродіта з іншого боку. Афродіті салон краси є, кафе є. А прийдемо, вийдемо на сходи. А, це з іншого боку, це торговий центр парк будується. Це, якщо пам'ятаєте, звідси був вид гарний на бювет. Станом на зараз його вже нема.
У цьому місяці почали.
Не крутило абсолютно. Так, я на другий поверх, боже, не можу піднятися по колінам.
Кришталевий палац прямо. А, там. Це Афродіта з цього боку. І сходи донизу до бювету. Фонтан почав працювати. Це новина. Не працював довгий час.
Лікування зубів після адентії стоматології Сомдент це завжди про ваш комфорт, безпеку та якісне лікування. Пацієнти не завжди можуть перебороти страх дитинства, не хочуть відчувати уколів, мають алергію та бажають вирішити проблему за один візит. Вихід є. Лікування у наркозі
Фонтанчик працює, це досягнення.
Стоматолога-терапевта Том-Дент. Ми піклуємось про вас і ваше здоров'я усмішки.
Ой, справді гарно.
Пробуйте нову програму у дельфінарії «Оскар». Дайвінг з дельфінами. Незабутні враження гарантовані.
Бювет.
А також це чудовий подарунок на будь-яке свято. Занурюватись можна одночасно удвох. І це чудова можливість цікаво провести час з близькою людиною. Дайвінг з дельфінами можливий від десяти років. Запис за телефоном нуль шістдесят вісім.
Бювет мінеральних вод. Анонс. Роман Скорпіон, Анастасія Приходько, Нікіта Кисельов, Конотопська відьма і Лазановський. Золотий дощ. Вже розквіт трускавці у нас в коротких відео висвітлювалася ця подія. <laughs> А в довгих ще не показували. От. Я знаю, нам напише це акація, хтось напише це виноград, хтось напише це береза. Я звик до таких коментарів. <laughs> Такі дрібненькі жовтенькі квіточки. Під такою назвою. Золотий дощ звичайний. Що, давайте пройдемось трошки, ще в парк зайдемо. В парку зараз дуже класно. Прохолодно, не жарко. Волейбол теж поки що ніхто не грає.
А, пройдемо повз Едвард ще кілька кроків. Будемо завершувати. В парку прогуляюсь сам без вас. Більш інтимно. <laughs> Едвард. Поки що живий. Тиша і пташині співи.